Пошкоджені, як я сказала, гаражі, автівки. А люди, наскільки нам відомо, не постраждали, але я бачила вже відео про те, як а, під час вибухів мама з тримісячною дитиною на руках просто тікала, ховалася кудись в укритті, і тому що от її всю тіпало, коли вони чули з дитиною ці всі вибухи, які відбувалися. У Святошинському районі працює інша моя колега Анна Тирса, яка детальніше і розкаже, що там, яка ситуація там. Аню, привіт тобі.
Привіт, Олесю, вітаю усіх телеглядачів. Дійсно, наразі я перебуваю у Святошинському районі столиці. Ну і тут місцеві вже потроху оговтуються після абсолютно неспокійної ночі, неспокійного ранку, тому що дійсно уламок ворожого безпілотника впав на нежитлову територію, і тут дорога була перекрита, автобуси, громадський транспорт, машини тут не могли їздити, тому що тривали слідчі дії. І от буквально хвилинку тому, от буквально щойно вже бачу, що вже перші тролейбуси і перший громадський транспорт починає тут їздити, і дорогу все ж таки відкрили. А це ж це значить, що аварійна служба закінчила працювати, тож обов'язково підійдемо туди і будемо з'ясовувати, що ж там із трамвайними коліями, тому що дійсно пошкоджені трамвайні колії буквально за сто метрів від трамвайного депо. Крім того, пошкоджено шість легкових автомобілів і два гаражі. Так само завітаємо туди, тому що не підпускали нас ближче, тривали слідчі дії. Нагадаю, ну а тепер вже будемо з'ясовувати. Ну а власне будинок, який знаходиться навпроти, так само постраждав. Це десятиповерховий житловий будинок. Ну і тут вибиті у людей вікна. Проте, знаєте, вибиті вікна, проте є така собі незламна ялиночка. Місцеві навіть називають її ялиночкою незламності. От зараз можете наживо її побачити. Це просто маленька ялинка, яку принесли сюди місцеві, і усі разом згуртувалися. І в першу чергу навіть дітки, кожен по іграшці повішали, прикрасили цю ялинку. І от зараз місцеві кажуть, що після такого потужного вибуху ця ялиночка не постраждала. Проте от поруч можете бачити скло, пошкоджені вікна, і от зараз вже їх заклеюють комунальники, допомагають місцевим, працюють тут соціальна служба, от вікна вибиті заклеюють спеціальною плівкою для того, аби місцевим не було холодно. Гріються вони, вмикають газ, вмикають свої обігрівальні прилади, тому що варто зазначити, що світло у цьому будинку є. Ну і тож гріються як можуть, і наразі тривають все ще, триває все ще ліквідація наслідків ворожої атаки. Стежитимемо і ми за ситуацією. Ну і, власне, звичайно ж, я поспілкувалася із місцевими цього будинку, як зреагували вони, що ж, власне, почули, як сталося це і наскільки постраждалі їх квартири, тож можете детальніше вже від них почути у прямій мові.
Я якраз був в квартирі, проснувся, чув е, звук. Е, Звук йшов з тої сторони, як з Вишневого. І я встав і вийшов в коридор, і тут е, зарево, взрыв внутри. І таке все червоне, взрыв, і дуже злякалися всі, е, які в квартирі були, всі, так розумію, люди, які тут е, все е, проснулись, дуже було зарево і такий шум. Ну, перше, що на голову не падає нічого, вікна всі відкриті. І наче вже бігати, дивитися, що як всі живі, здорові, далі вже ну, все йде якось так, воно е, йде по порядку якомусь, я не знаю, ну, людському, тому що е, спочатку був переляк дуже.
Ну і тут на місці працювало багато соціальних служб, працювали медики, працювала поліція, так само екстрені служби. І от зараз можемо вам показати, що от буквально перші трамвайчики починають вже їздити тими трамвайними коліями, які, власне, були пошкоджені і які відновлювали. Тож за досить короткий час їх насправді відновили. От зараз бачите прямо наживо, як перший трамвай проїжджає цими коліями, які, власне, щойно буквально відремонтували. Я нагадаю, що пошкоджене скло було у трьох трамваях, і внаслідок падіння е, уламків на нежитлову територію постраждали автомобілі, гаражі, виникла пожежа, яку локалізували досить оперативно. Ну і, власне, трамваї, трамвайні колії також були пошкоджені. Тож обов'язково будемо зараз підходити ближче, з'ясовувати деталі, дивитися, перевіряти і обов'язково триматиму і надалі вас в курсі. Олесю, передаю поки тобі слово.
Дякую, Аню. Наша Анна Тирса продовжує працювати у Святошинському районі. Нагадаю, що внаслідок російської атаки маємо пошкодження у двох районах Києва. Це Печерський, на жаль, там є загибла, і Святошинський.